Церква Всіх Святих – це один із яскравих зразків козацького бароко у Лаврі. Він отримав свою назву за потужний вияв духу, характеру та смаків козаків. В основі церкви Всіх Святих лежить рівномірний хрест. Будівля має два яруси. Це символізує існування двох світів. На першому ярусі розташована економічна брама. Фасади церкви завдяки формі утворюють коло. Це символізує вічність. Декоративне оздоблення надає споруді пишності, руху та ритму. Найбільшого розквіту українське бароко набуло за часів гетьмана Івана Мазепи. Саме цей легендарний гетьман надав кошти на будівництво Всіхсвятської церкви. На фасаді храму сьогодні встановлений герб гетьмана Івана Мазепи. Його відновили двадцять п'ять років тому. Це символічний акт, який повертає Івана Мазепу з забуття. Ми продовжимо розповідати історію лаври за допомогою жестової мови. Діліться цим відео з друзями та усіма, кому це важливо. Слідкуйте за оновленнями.